Це потрібен арбітр урегульовувати ці емоції, тому що перший тайм їхній двадцять перший номер біжить, просто товкав в спину, потім в другий тайм він мене плює. Та це ніхто не бачить, але він все бачить, що ми робимо. Я рахую, що вони повинні бути в цьо-, в цих моментах компетентні, тому що цей гравець бігає і провокує всю гру. Ну, це хай буде на їх розсуд. Він фалить, я впав. І ну, він мені під коліно дав, мене боліло, і я лежу, ще й, ще й получив за це жовту картку. Я не розумію, чому, тому що я і до арбітра нічого не, ну, нічого не, до нього не звертався, але не розумію, чому останні матчі мені за любе, любу мою дію арбітри реагують так. Вони говорять там про спілкування, ну, я на правах капітана з ними спілкуюсь. Нічого грубого їм можете запитати в них, ніколи в гру-, в грубій формі не спілкуюсь, але зараз так, я не, не знаю, якщо я когось обідив, то хай вибачають, то потрібно. Ну, я не можу в кожній грі такі карточки, не розумію, за що по-, отримувати.